А ви колись чули, що в Швеції дітей називають «воно»? Я вперше почув про це у 2011 році під час навчання в університеті від викладача антропології. Ну про що ще в Донецьку міг говорити викладач з антропології? Потім я чув про дітей середнього роду у скандинавських країнах по радіо, і з того часу ця інформація просто залишилась в архівах моєї пам'яті. І лише нещодавно я розібрався, чи дійсно дітей у Швеції називають середнім родом, і в цілому дослідив гендерно-нейтральний спосіб виховання у Швеції. Також в цьому відео ви почуєте критику гендерно-нейтральної моделі виховання Швеції та дізнаєтесь, як ця модель може вплинути на Україну. Спойлер – ніяк. Все почалося як експеримент у двох дошкільних закладах освіти у 1996 році в шведському містечку Тродіє. Ініціатором експерименту із гендерно-нейтральним вихованням був не педагог, а журналіст Інгемар Генс, який в той час займався антропологією та гендерною теорією. Дошкільний заклад здавався Генсу найкращим місцем для спостереження за формуванням гендерних стереотипів, і не тільки з боку маленьких дітей, а й з боку вчителів. Від вчителів вимагали переглядати відеозаписи їхньої взаємодії з дітьми, щоб виявити тонкі відмінності в тому, як вони спілкувалися з хлопчиками та дівчатками. Багато хто з вчителів помітили, що вживають більше слів і складніших речень, спілкуючись з дівчатками. Хелена Бекстром, яка була вихователькою в одному з двох експериментальних садочків, згадувала, що коли вона передивлялася записи, де вона знаходилась в гардеробі разом з іншими дітьми, в час, коли діти збиралися, щоб вийти на вулицю, вона помітила, що допомагає вдягнутися хлопчику один за одним, в той час, як вирішила, що дівчата мають вдягатися самі. Спочатку було важко побачити закономірності, але, сказала вона, ми бачили все більше і більше, і ми були нажахані побаченим. Сам же принцип виховання називався компенсаційна гендерна стратегія. Хлопчиків і дівчаток розділяли на половину дня і навчали рис, пов'язаними з іншою статтю. Як стверджував Інгемар Генс, ми намагалися навчити хлопчиків тому, що дівчата і так вже знали, і навпаки. Сам експеримент і, зокрема, стратегія розділення хлопчиків і дівчаток були сильно розкритиковані в Швеції. Але принцип навчити дітей робити всі можливі речі, не розділяючи на окремо жіночі та чоловічі, та увагу вчителів до гендерно-нейтрального підходу до виховання дітей доволі швидко підхопило місцеве населення та уряд Швеції. І вже через 2 роки була внесена поправка до закону про освіту Швеції, яка передбачала, що всі школи повинні боротися з гендерними стереотипами. Проте тут йшлася мова про спілкування та звернення вчителів до учнів без кардинальної зміни виховного процесу, бо до впровадження гендерно-нейтральних закладів дошкільної освіти залишалося аж цілих 12 років. Знайомтесь, це Лота Раджалін, хоча дехто бачить її дещо інакше.
Після прийняття поправки до закону про освіту, Раджалін, яка тоді була директоркою дошкільного навчального закладу у Стокгольмі, почала з того, що у свій час починав Інгемер Генс, з перегляду відео роботи вчителів із дітьми. Разом з колегами вона побачила деякі закономірності. Наприклад, те, що вчителя використовують різні тони голосу при спілкуванні з дівчатами та хлопцями. При тому вони заохочують хуліганство з боку хлопчиків, при цьому сварячи за хуліганство дівчат. Подібним чином вони з більшою ймовірністю втішали дівчинку, яка плаче, в той час як хлопчикам говорили щось на кшталт «іди, в тебе і так все гаразд». Після розробки та затвердження нової методології у 2010-му Лота Раджалін відкрила перший гендерно-нейтральний дошкільний заклад у Швеції, що отримав назву «Egalia». Саме з цього моменту і беруть витоки різноманітні спекуляції. Але ми з вами спробуємо розібрати, що саме роблять і що саме не роблять і для чого в цьому дитячому садочку. Раджалін вважає, що гендерні стереотипи обмежують можливості, доступні дитині. Її гендерно-нейтральні методи навчання випливають із того, що вона називає цілим життєвим спектром або колом можливостей. Це коло часто ділиться на два півколи, одне для хлопчиків і одне для дівчат. Ми хочемо, щоб усі діти мали однакові можливості відчувати, виражати себе, любити той колір, яким їм подобається, займатися тим спортом, яким їм хочеться займатися, і так далі. Ми не хочемо їх обмежувати. Головна мета школи, за словами її директорки, зменшити соціальну стигматизацію, яка походить від гендерно-специфічних ролей. Ми хочемо дати весь спектр життя, а не лише половину. Ось чому ми це робимо. Ми хочемо, щоб діти пізнавали всі речі в житті. В розмові з дітьми вчителі виникають займенників він та вона. Замість цього вони звертаються до них як до друзів, використовуючи їхнє ім'я або фінський безродовий займенник «hän», про який поговоримо трошки пізніше. Самі ж діти можуть використовувати будь-яку мову, яка їм подобається, але якщо хтось скаже щось на кшталт «це хлопчача гра, тобі не можна», то вчителя будуть задавати відкриті питання, щоб обговорити, чому дитина так думає. Однак тут інша не лише мова. Книги були ретельно відібрані, щоб уникнути традиційного представлення гендерних і батьківських ролей. У них є більшість звичайних іграшок та ігор, як і в будь-якій дитячій кімнаті – ляльки, трактори, ями з піском тощо. Але вони навмисно розміщені поруч один із одним, щоб заохотити дитину гратись з тим, що вона обере. У Egalia хлопчики можуть вільно одягатися та грати ляльками, якщо вони цього хочуть. Дівчаток же вчать кричати «ні». Слід відзначити і принцип підбору персоналу до навчального закладу. Від 20-річних шведок, які щойно завершили університет, до 50-річного чоловіка з Ірану. Частка чоловіків також є найвищою у Швеції – 40%.
А тепер несподівана рубрика ТОП-3 факти про дошкільну дитячу освіту в Швеції. Факт перший. У дошкільних закладах Швеції навчаються діти від 1 до 6 років. Факт другий. Приватні дитячі садочки, так само як і державні, фінансуються з бюджету Швеції. Факт третій. Діти можуть знаходитись у садочку до 12 годин на день. І бонусний факт. Всі 5 гендерно-нейтральних дошкільних закладів освіти знаходяться у Стокгольмі. Всіма ними керує Лота Раджалін, і наразі їх всього 5. А тепер я пропоную розібратися із займенником «hen», адже саме він викликає найбільше критики, і майже вся ця критика виходить з повного нерозуміння його значення. Важлива ремарка. Хоча я 3 роки навчався на філологічному факультеті, я не філолог. Тому, якщо серед вас є підпільні гуманітарії, які можуть більш детально розкрити цю тему, будь ласка, прошу в коментарі. Я же спробую пояснити максимально просто і зрозуміло. Фінський гендерно-нейтральний займенник «hen» з'явився у 1543 році в букварі, першій друкованій книзі, виданій фінською мовою. Але, вочевидь, що саме слово існувало задовго до цього у розмовній фінській мові. До 19 століття займенник був навіть більш інклюзивним, ніж зараз, оскільки він також використовувався серед інших своїх значень і до тварин. З початком проєкту створення стандартизованої письмової форми фінської мови слово отримало нову, більш конкретну роль. «Hen» став займенником, який відрізняє людей від тварин. У споріднену шведську мову «hen» прийшов у вжиток лише у 2010 році, і до 2015 року займенник не входив до офіційного словника шведської мови.
І що ж далі? Абсолютно нічого.
У шведській мові існувало лише два займенника для позначення людей: «hon» – він та «han» – вона. «Hen» був доданий зі спорідненої мови, щоб шведська мала спільний займенник для чоловіків та жінок. Я наголошую, спільний займенник для чоловіків та жінок. Натомість англійське it, українське воно або російське оно – це займенники середнього роду, які взагалі не тотожні фінському нейтральному займеннику «hen». Тому що, наприклад, в українській мові на людину говорять воно, якщо хочуть її образити, там поїзд їде, воно лізе, незрозуміло, це хлопчик чи дівчинка, чи взагалі гібрид. Але займенник «hen» у фінській та шведській мовах використовують, коли не хочуть називати конкретну стать або коли стать невідома. Мабуть, всі ми бачили або навіть були в таких ситуаціях, коли, дивлячись на людину зі спини, звертались до неї «дівушка, дівушка», а коли людина оберталась, було зрозуміло, що це хлопець з довгим волоссям. Не дуже приємна ситуація.
І, зокрема, щоб уникнути і таких ситуацій, шведи додали до своєї мови спільний для обох статей займенник. Також вчителя у Швеції вживають це слово як гендерно-нейтральну альтернативу йому або їй, оскільки вважають, що це перешкоджає створенню стереотипів. Наприклад, якщо входить пожежник і ми не знаємо, чоловік це чи жінка, ми б використали слово «hen», говорять у Egalia. Навіть в українській мові, в якій існують фемінітиви, ми б все одно, побачивши десь далеко людину в пожежній формі, не маючи змоги ідентифікувати її стать, обирали назвати її пожежником або пожежниця. Хоча, зрозуміло, як би сказала більшість. І тут немає варіанту, щоб одночасно підійшов би і чоловікам, і жінкам. А ось у фінській мові є, як і у 67% інших мов у світі, згідно з даними дослідження 400 мов. Гендерно-нейтральні займенники характерні для фінно-угорських мов, для китайсько-тибетських, алтайських мов і банту. З нерозуміння значення займенника «hen» випливає левова частка критики моделі виховання. Раджалін з цього приводу відповідала, що діти знають, що вони хлопчики чи дівчатка. Egalia не намагається зробити дітей безстатевими. Вони можуть вільно досліджувати всі варіанти і не обмежуватись звичайними гендерними стереотипами про те, що дівчатка принцеси, а хлопчики робітники на заводі. І перед тим, як розповісти про критику гендерно-нейтральної системи освіти та до її проміжних підсумків, я прошу вас підписатися на канал, якщо ви це ще не зробили. Дякую. Шведський психіатр і письменник Девід Еберхард вважає, що називати хлопчиків і дівчаток словом «hen» інтелектуально нечесно, оскільки це сліпо до біологічних відмінностей. Це те саме промивання мізків, яке працює, коли діти маленькі, і в короткостроковій перспективі вони адаптуються до цього. Але що станеться, коли вони підуть у звичайну школу і дізнаються, що жили в секті? Я не проти того, щоб хлопчики гралися ляльками, але називаючи дівчинку чи хлопчика «it» або «hen», це переходить всі межі. Як ви розумієте з наведених цитат, цей психіатр демонструє повне нерозуміння як гендерної моделі виховання, так і значення займеннику «hen», ставлячи його в один ряд з англійським займенником «it». Тому підстав всерйоз сприймати критику подібного типу я не бачу жодних. Професор психології Філіп Хванг з Гетеборзького університету вважає, що гендерно-нейтральні дошкільні заклади не шкідливі, але переоцінені. Я насправді не бачу в цьому жодної шкоди, але думаю, що це більше радує батьків, ніж змінює дітей. Щоб змінити норми та цінності, потрібні покоління. На це можна відповісти тим, що якщо такі зміни не впроваджувати, то суспільство і не зміниться, що логічно.
Але існує і більш адекватні застереження. Деякі педагоги зазначають, що може існувати небезпека, якщо діти сильно ідентифікують себе з певною статтю і не отримують підтримки в цьому від вчителів. А в такому віці ризик збентеження та сорому дуже високий. Насправді ще не пройшло достатньо часу, щоб робити висновки щодо ефективності такої моделі виховання, але певні дослідження вже проводились. Бен Кенвард, психолог Упсальського університету Швеції, виявив, що в результаті гендерно-нейтрального виховання діти мають меншу схильність піддаватися впливу гендерних стереотипів порівняно з іншими дітьми із типового шведського дошкільного закладу. Також дослідження показали, що учні Egalia здатні класифікувати людей за статтю, але вони частіше, ніж діти з контрольної групи, граються з дітьми іншої статі та менш схильні призначати типові гендерні стереотипи. Проте навіть Бен Кенвард, який оптимістично вважає, що гендерно-нейтральна педагогіка створює рівні можливості для дітей обох статей, не впевнений, якими будуть довгострокові наслідки. Проте навіть згаданий на початку психіатр Девід Еберхард не вважає, що гендерно-нейтральне виховання буде мати якісь довгострокові негативні наслідки для маленьких дітей. Тож в основному критика спирається або на відверте неправильне розуміння займенника «hen», і я обіцяю, що це останній раз у відео, коли ви про нього чуєте, або на занепокоєння щодо окремих аспектів виховання, ну або хтось просто відверто пише, що для нього це занадто, без якихось образ чи апокаліптичних висновків. А як ви думаєте, хто не просто вважає, що негативні наслідки на розвиток дітей неодмінно будуть, а й ще абсолютно переконаний, що вони матимуть незворотній ефект моральної деградації всієї Європи? Хто надивився таких сюжетів
В общении с детьми используют специально придуманное обезличенное местоимение «хен», популярное у геев и лесбиянок. На русский язык это не перевести. Такие же безликие тут и игрушки.
і таких?
Если вернуться к Швеции, то неудивительно, что там сейчас радикальный рост детских абортов. Ранний секс – норма, начинают с 9. Но вот незадача, в 12 уже детская импотенция.
А потім, як понаписували коментарів про уродування дітей і загнівання Запада, і вони ще приходять до шведських блогерів і російською мовою пишуть, наскільки ті неправі. Так, не буду тримати неіснуючу інтригу, це росіяни. Проте після всього того, що було в Бучі, Ірпіні, після всіх жахіть Харківщині і Херсонщини, після дозволів дружин гвалтувати українок та благословіння батьків на вбивство українців, після всіх тих злочинів, які продовжуються прямо зараз вчиняти діти батьків з самим лучшим образованием в мире, після всього цього говорити про аморальне виховання Швеції – це просто вершина лицемірства. І поясніть мені, будь ласка, моральні експерти, Яка тварина так розчеловечила росіян? А може, їх ніколи і не зачеловечувало? Що ж, залишилось ще одне питання. Яким чином гендерно-нейтральна педагогіка може вплинути на Україну як на потенційного члена Євросоюзу? Ну, дивіться самі. У всій Європі гендерно-нейтральні дошкільні заклади освіти є лише у Швеції, ба більше, лише у столиці Стокгольмі. І серед сотень інших дитячих садочків гендерно-нейтральних лише 5. І всі вони з'явились через 12 років від прийняття поправки до закону протягом наступних 10 років. І я маю дуже великі сумніви, що 5 дитячих садочків Швеції будуть мати бодай якесь відчутне значення для всієї освітньої системи в Європі. І раджу вам не панікувати та не вестися на російські скрепні наративи, що подекуди просочуються в наш інфопростір. А ось на що б я б радив звернути увагу, так це на викоренення гендерних стереотипів, які реально псують життя багатьом людям, що ми можемо бачити зараз на прикладі жінок військових. Я, звичайно, вибачаю, що нагадую про це, а комусь показую вперше, але цей стендап відбувався вже під час повномасштабного вторгнення.
Думаю, що які будуть війська в жіночій армії? Ну, перше, що приходить на ум, це горлові війська. Вони знають, що будуть робити? Вони будуть кричати «В атаку!» А потім іти сосати. Да, всю душу ворога. Ось так.
І ще хтось там гигикав. Ви можете сказати, що це звичайний сексизм, але ж це ще й про стереотипне ставлення до жінок у війську. Думаєте, такого більше ніде немає в інтернеті, або подібних упереджень щодо жінок військових немає у колег-чоловіків, які виховувались під чітким гендерним розподіленням професій? Так, звісно, зараз ми всі бачимо, що жінки у війську можуть бути медикинями, снайперками або операторками дронів. І коли за кількістю жінок у війську Україна поступається лише Ізраїлю, гендерні стереотипи зникають все швидше. Але жіночу форму для військовослужбовець почали обговорювати на рівні Міноборони лише влітку 2022 року. А знаєте, на фронті не всюди можна знайти швейну майстерню, щоб банально підлаштувати форму під особливості жіночої статури. А тепер уявіть, що жінки в ЗСУ служили ще до 22-го року і навіть до 14-го. І як же їм, мабуть, було комфортно у чоловічій формі оверсайз слухати жарти про кухню та чоловічі сексуальні потреби. Тому від гендерних стереотипів слід позбавлятися, бо в сучасному світі людина будь-якої статі може займатися будь-якою професією. Якщо ви не до кінця розумієте, що таке гендер, або хочете дізнатися основну інформацію, то гляньте це відео. Якщо ж ви не дивилися відео про родителя номер 1 і родителя номер 2, то раджу переглянути його, воно чудово доповнить сьогоднішній випуск. Також, якщо вам сподобалось відео і ви вважаєте його корисним, то поділіться ним зі своїми знайомими. Поставте вподобайку і напишіть коментар. Я думаю, що дав безліч привідів для цього. Ну і не забудьте підписатися, якщо ще ні. Тож, дякую вам за перегляд і до зустрічі.